Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то я хочу сказати тобі, що ти дуже близька до того, щоб здійснити свою мрію. Тобі залишилось лише чотири кроки. І сьогодні я тобі їх дам. Дуже чіткі, конкретні кроки, як досягти своєї мрії. Я Оксана Горіна, друзі звуть мене Оксі. Я консультант та коуч по причинно-наслідкових зв'язках. До речі, я мама чотирьох дітей, двох собак, двох котів. <laughs> Що таке причинно-наслідкові зв'язки? Насправді вже більше семи років я вивчаю, як саме працює наш розум. Бо саме нашим розумом ми створюємо абсолютно усе, що є в нашому житті. Ти створюєш за допомогою свого розуму твої гроші, твої стосунки з твоїм коханим чоловіком або дружиною, твої стосунки з будь-якою людиною та самого себе. Свій власний успіх ти також створюєш своїм розумом. Тобто, я дуже глибоко вивчаю причини, що саме створює усе навколо, що ти бачиш, і твої мрії також. Система, яку я вивчаю, їй більше двох з половиною тисяч років. Уяви, дві з половиною тисячі років. Скажи, якщо б ця система не працювала, чи вона б зберіглася б стільки років? Ні. За ці роки є дуже багато історій успіху. І одну з них я хочу тобі розповісти. Це історія сучасності і це історія мого вчителя, якого звуть Майкл Роуч. До речі, я особисто з ним знайома. І це була моя одна з перших мрій особисто зустрітися зі своїм вчителем. Майкл Роуч написав світовий бестселер, і вона називається «Гранувальник діаманту». Там описана його особиста історія, як він лише за один рік створив багатомільйонну компанію в алмазному бізнесі та потім продав її Уоррену Баффету. Зараз будь дуже уважна, бо я зараз дам тобі ключ до будь-якої мрії у своєму житті. Якщо ти зрозумієш ідею, яку я тобі розповім, то ти зможеш створити будь-що у твоєму житті. Колись у дві тисячі сімнадцятому році я почула цю ідею, і вона розділила моє життя на до та після. Тоді в мене не було зовсім грошей, навіть на їжу не вистачало. Тоді я була дуже невпевнена в собі, мати, яка після чотирьох декретів навіть не розуміла, чим хоче займатися. А зараз я знаходжусь у центрі Берліну, у дуже крутецькому місті, та знімаю відеоурок для тебе. Тоді я навіть мріяти про це не могла.